На Росії паніка. Пропагандисти на весь голос заговорили про небезпеку. Все через ситуацію на фронті. Скабєєву перекосило в прямому ефірі, і вся справа в далекобійних ракетах. Діватись немає куди. Гурульов впав в істерику та кричить, що Україна не має права на існування. І поки одні пропагандисти публікують відеоролики, щоб підтримати бойовий дух, інші закликають бити по ОВА. Друзі, мене звати Анна Ткаченко. Це огляд російської пропаганди на каналі Сейчас. Не перемикайтеся, адже ми рушаємо. Сьогодні у Федерації панічні настрої досягли високої шкали. І справа не в невідомих літальних апаратах, як ви могли за старою звичкою встигнути подумати. Пропаганда забила на сполох, і вся справа в так званій ес ве о. Щось пішло не за планом Кремля. Першою занепокоєння висловила головна путінська улюблениця Ольга Скабєєва. Жінка сумлінно виконувала свою пропагандистську роботу. Обговорювала по плану так звану спецоперацію, українську армію, злісний Запад і таке інше. Аж тут неочікуваний поворот подій. Мова зайшла про поставку озброєння нашій армії. Тут на неї чекала несподіванка, адже замість того, щоб обіграти це як щось неважливе, і її любі експерти, обидва слова, звісно ж, в лапках, забили на сполох. Причому протягом кількох хвилин одразу двоє спікерів зробили заяви щодо небезпеки такого озброєння. Обличчя Ольги перекосило не на жарт. Так що не було дійсно цікаво послухати її. Отже, вся справа в тому, що росіяни налякалися нової поставки далекобійних ракет. І, судячи з розмови пропагандистів «Росія один», мова зайшла саме про «Атакамс». І ось біда. Вони зрозуміли, що все ж таки з цим видом зброї будуть проблеми. Якщо до цього пропаганда на все горло кричала та била себе в груди, що вони впораються з будь-чим, то зараз їхні голоси замовкли, а обличчя поблідли. Один із маріонеткових медійників зазначив, що якщо раніше вони знищували близько вісімдесят-дев'яносто відсотків того, що на них летить, то зараз із цим можуть виникнути деякі проблеми. Тому небезпека очевидна і нічим її виправдати не вийде. Далі цитата одного з фейкометів. Конечно, если говорить откровенно, ракеты эти представляют определенную угрозу. Тем более, что ведь ракеты «Атакамс» запускаются из пусковых установок «Хаймарс». То есть уже не нужны специальные машины. То есть можно использовать то, что уже находится на Украине. Есть варианты, которые позволяют пустить сразу двенадцать ракет с грузового самолета. Таким образом, осуществляется массированный удар двенадцатью ракетами. Это, конечно, не так просто уничтожить. Кінець промови. Паніки, як завжди, нет. Дивно, що пропагандисти дійшли до таких відвертих коментарів просто в прямому ефірі одного з федеральних, нагадаю, каналів.
А як же підтримування патріотичного духу перемоги? Куди все поділося? Так, на цьому не все. Скабєєва не те, що не заперечила і не заспокоїла народ, вона навпаки побіліла, очевидно, налякавшись такої правди, і почала підтакувати собі подібне. Каже, мовляв, шляху для відступу немає. Або перемогти, або померти. Я озвучу те, що вилетіло з рота служниці з мікрофоном. Это смертоносное оружие, очень серьезное оружие. Будут, конечно, последствия на фронте, но деваться нам в любом случае некуда. Такі слова Ольга е, озвучує як і ніколи цинічно. Ви побачили лицемірство найвищої проби? Хоч вона і зблідла, але все ж мозок вимикати не мала в такій ситуації. Їй нема куди подітися. Пропагандистка і надалі вестиме свої ефіри з теплої студії, а її чоловік, фейкопліт, не піде в окоп. Та втім, саме завдяки їм та їхній пропаганді вже полягли сотні тисяч росіян. Але, звичайно ж, їм не до того. За це, власне, служителям методичок і платять кошти, щоб вони читали із своїх папірців. А росіяни, як біосміття, будуть утилізовуватися в Україні. І ракетами «Атакамс» у тому числі. Псевдожурналістам байдуже, бо, як кажуть, моя хата з краю, а росіяни і так багато. Втім, ідемо далі. Продовжуємо цю тему, адже брехуни з блакитних моніторів не завершили обговорення. Істерію підхопив наступний спікер. Він почав розповідати і без того переляканій Скабєєвій, що коли настануть холоди, війна перейде в повітря. І за умови передачі Україні далекобійних ракет, що має на озброєнні Захід, їхня славетна продвинута, як вони заявляють, П В О не впорається із такими об'ємами. До речі, щодо обсягу. За словами пропагандиста, нам можуть передати близько трьох сотень ракет. От тоді і почнеться велика проблема росіян, що не матиме кінця. Але як же це так? Де ж на ділі той непробивний купол, що навіть не приймає такі цілі, як маленькі об'єкти і дрони? Це ж наче уже цілі побільше мали б нести потенційну загрозу, дивина та й годі. Озвучив промову і слова із прямого ефіру. Это будет война крылатых ракет, потому что запасы, которые существуют в Британии, Франции, Германии, объединенные. Я так думаю, это суммарно будет не менее трёхсот ракет. Это много, это очень много даже для нашей продвинутой системы П В О. Поэтому опасность очень большая.
Одразу після таких слів Скабєєва впала в ще сильнішу паніку, стала швидко підбирати варіанти для вирішення такої проблеми. Мало не в істериці і в гарячці перебивала свого гостя запитаннями, що ж їм робити, яке вирішення, якою ж має бути відповідь від Росії. Ну і, звичайно ж, за старою традицією, російські пропагандисти знайшли і вирішення, і відповідь. Як думаєте, що ж такого вони могли вигадати? А все як завжди. Шантаж завдати удару ядерною зброєю. Але цього разу все не так просто. Не по території України, а по тих країнах, що передають нам озброєння. Отак от. Цитую. Сейчас они считают, что нет никаких красных линий. То есть просто нету. С точки зрения демократической партии все заключается в том, что никаким образом война на Украине не превратится в глобальную. Бояться нечего. Наш ответ только один. Они не верят в то, что будет как-то расшаркиваться именно ядерный трек. Поэтому мы должны его расшаривать. Причем здесь Украина? Мы угрозу должны создавать им, а не Украине. Після цих слів Скабєєва трохи вже заспокоїлася, вони все обговорили і вирішили, що треба розхитувати ядерну стабільність. Все за старим планом. Схоже на звичайні вранішні розмови за сніданком, як «добрий день» сказати. Ну а тепер до інших пропагандистів, що не менше ніж Скабєєва, переймаються через військовий потенціал, який можуть надати Збройним силам України. Осіннє загострення трапилося в Андрія Гурульова, депутата Держдуми Росії, під час ефіру на Росія один в програмі Владимира Соловйова. Медицина Гурульову вже навряд чи допоможе. Цей випадок справді клінічний. Чи то з переляку, чи то через якісь особисті проблеми, він ні з того, ні з сього вирішив, що Україна існувати не повинна. Ми, звісно, вже багато разів чули таке з-за порєбріка. Та яка ж причина цього разу? І чи є вона взагалі? Аргументував свої слова політики оцей от псевдоексперт тим, що це його, бачите, власна думка. Ну а що, хіба не має права, особливо коли вона ґрунтується на ворожості до України? Каже, мовляв, після всього, що сталося, ми не маємо права існувати як держава. Далі цитата. И, да, и когда мы говорим про Украину, знаете, на данном этапе лично для меня я вообще не представляю, какое может быть будущее в Украине. Она вообще какая должна быть? Она вообще должна быть? Она должна быть? Наверное, после этого всего, что случилось за эти полтора года про Украину, как и про государство, надо забыть в принципе навсегда. Это лично мое мнение. Каждый может по-своему рассуждать. Нам сегодня надо идти вооруженными силами, конечно же, нашей промышленностью и в том числе и финансовыми инструментами, которые дадут толчок или рывок, в том числе в оборонно-промышленном комплексе.
Ну і, звичайно, всі спікери по сторонах, так і сам Соловйов, уважно слухали, та усім дуже було цікаво, всі погодилися, киваючи своїми пустими головами. До чого були ці слова, якщо його ніхто й не питав, так і не зрозуміло. Ну, а власне, мати власну думку можуть всі, але в цивілізованих країнах за таку от людожерську думку, насправді, карають законом. Але якщо Гурульову так кортіло хоча б щось видати, нехай, все одно це ніякого сенсу не має. Ідуть своїми вооруженими силами вже силу-силенну часу, а успіхів в тому нуль. Ну а тепер до найдрібнішої пропаганди, яка наразі паразитує на майданчику Соловйов Лайф. Там же дійшли просто таки до апогею. Я б назвала це спецоперацією головного мозку. Та де там? Для такої заяви навіть така характеристика слабка. Адже пропагандист Сергій Мардан просто під час трансляції обурився, чому не завдають ударів по українських адміністраціях. Каже, мовляв, це ж стратегічні військові цілі. Він ще й, схоже, так давно думав над цією темою, що вже склав план, в який спосіб та чим саме можна завдавати удари. Давайте слухати.
Я, правда, не понимаю, почему. Можно я еще раз перечислю? В Харькове, в Запорожье, в Днепропетровске, в Одессе, в Сумах. Ну, я, в принципе, на память могу все украинские областные центры перечислить. Почему здания областных городских администраций стоят на своих местах, в них продолжается работа, в них ходят на работу чиновники, как ни в чем не бывало, даже в Харькове, от которого до российской границы, ну, простите меня, полста километров. То есть можно доставать просто банально ураганом. Обычным ураганом. Даже вот не тратить никакой калибр, не поднимать никакие стратегии.
Те, що обласні військові адміністрації – це ж ніяк не військові об'єкти і працюють там, як пропагандист сам зазначив, чиновники, його не хвилює. Ну, власне, оця приставка «військовий» належить до того, що в країні військовий стан, в країні повномасштабна війна. Ну, у нас, власне, вся економіка військова, всі адміністрації військові, тут нічого дивного немає. Ну, невже це не очевидний тероризм? Якщо ось таке заявляють на багатотисячну та навіть на багатомільйонну аудиторію. Схоже, це робиться для зображення показової уявної російської сили, якої насправді давно вже не існує в тих масштабах, про які вони там хочуть розповісти. Плюс, все це для підвищення того самого бойового духу, адже, звичайно, росіян надихає, коли їм розповідають про їхню державу, що вона зробила, не зробила, але, безсумнівно, може зробити, за словами пропаганди, звісно.
От, в принципі, саме для таких моментів і підняття цього так званого військового тонусу робляться і відео, про які я вам розповім просто зараз. Нещодавно в інформаційному просторі став з'являтися пропагандистські ролики, поширюватися все сильніше, сильніше про ес ве о, ці от три букви, і так зване освобождення. Головний наратив цього от відео – військові Росії можуть обрати будь-яке українське місто для життя після його звільнення. Уявіть собі, що вони там напридумували. Саме тому потрібно підписувати контракт для служби. Лозунг навіть такий от придумали: «Київ вернем, сім'ю туди перевезу». Крапка. Я пропоную переглянути черговий шедевр в лапках і творіння від російської пропаганди.
Мечта у меня. Квартиру там хочу купить. Война закончится, Киев вернем, семью туда перевезу.
Але поки там зациклені на заохочуванні вступу до армії та піднятті того самого духу, на Росії відбуваються справжнє беззаконня. Жінку звинуватили в ухиленні від мобілізації. Справа в тому, що вона була вагітна, і саме в цьому і полягає абсурдність ситуації. Суд у Владикавказі засудив єфрейтора Мадіну Кабалоєву на шість років колонії за неявку до керівництва військової частини після оголошення мобілізації. Справу на неї завели навіть попри те, що вона заздалегідь отримала від медичної роти своєї частини рекомендацію про тимчасове звільнення від служби через вагітність та наявність маленької дитини дві тисячі вісімнадцятого року народження. Вирок їй в результаті відсрочили до дві тисячі тридцять другого року, коли першій дитині виповниться чотирнадцять. Ну, одразу видно, що нестачі кадрів в армії немає. Все прекрасно, як завжди, купа добровольців так і рвуться на передову. Проте, настільки хороша судова система на Росії, ми вже знали і без цього. Ну і за традицією, на фінал абсурд. Кремль зажадав від підконтрольних ЗМІ припинити називати Володимира Зеленського президентом. Так, от боротьба з українським керівництвом. Директиву розіслали п'ятнадцятого вересня. Нові правила намагаються нав'язати всім від прокремлівських ТАСС до Рідівки. Чиновники за згадування Зеленського пропонують або не називати його посаду, або писати режим Зеленського. Справжні рішучі дії від російської влади. Наскільки вони вже бояться вголос вимовити ім'я українського лідера, ім'я глави держави, що їм потрібно вигадувати якісь там свої перекручування.
Друзі, на сьогодні це все. Ми обов'язково продовжуємо щодня розповідати вам про неправдиві пропагандистські фейки, спростовувати їх, щоб якнайшвидше доносити для вас лише правду. І я натомість прошу лише невеликого. По-перше, підтримати канал Сейчас, поширити цей випуск і підписатися на наш канал. Не забути поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. Ну і, звичайно ж, дуже важливий ваш фідбек. Ще більше коментарів, ще більше уваги, ще більше репостів дуже вітаються. Я вам вдячна, що додивилися до кінця. До зустрічі!